Захистіть свій врожай від пересіву або зменшення густоти. Використовуйте інсектицидні протруювачі. Вони коштують уже на сьогоднішній день дуже дешево. Реально дуже дешево, якщо там перераховувати соняшник або кукурузу, це там може бути менше $1 на гектар. Сої ви висіваєте 100 кг на гектар, то там трошки дорожче. Але все одно це дуже дешево, чим недоотримати врожай або взагалі потрапити на пересів. Ну, до речі, ви бачите, да, що кайзер – це яскравий приклад інсектицидного протруювача. Це звичайний тіаметоксам, той, що був колись круїзер оригінальний, да, це умовно генеричний круїзер. Він є 5-літровий, він є 1-літровий. На соняшник його треба 8-10 літрів на тонну, на кукурузу треба 6-8 літрів, на сою там від 1 до 2 літрів на тонну. І таким чином ви зарядите свою насінинку неонікотиноїдом.